Людей, а?
Я всіх рахую за людей.
А я не рахую їх за людей.
А я всіх, а я тому я мені добре.
А вони сталінського режиму.
Ні, мені добре, я всіх рахую за людей.
А я їх не рахую.
Вас, їх, цей. Бо для мене всі.
То є, то є сталінські люди, сталінські, розумієте?
Для мене мос... москаль людина, українець людина, молдаван людина. Мене всі люди.
Невже?
Так? Я люблю людей. У мене Я люблю.
Молдаван на своїй землі має, а в нас молдаван вам керує.
Я люблю людей.
Нас молдаван керує.
А ви?
Ти можеш вдома любити, а тут на вулиці, тут не треба любити.
А я люблю людей. Любов.
Іди, іди звідси. Іди. Іди в Молдавію, іди в Росію, і на, тобі нема що робити на нашій землі. То є українська земля. Ми тут родилися і ми повинні тут жити.
Я також, я також родилась.
<clears throat> А ви ні, ви тут не родилися.
Я також я в Україні народилася у Львові.
Ви не українка.
Я українка.
Бо ті діти, то є українці, вони протестують про свавілля поліції. Вони виступають проти того, що робиться. Ви подивіться, що в Києві робиться.
А це від кого від коріння звідки?
Що, що? Яке коріння?
Коріння звідки?
Коріння? Коріння зі Львова давно йде. То, що у Львові є. І ми є львів'яни, і ми будемо львів'янами. І треба то показувати.
Ні, треба любити людей.
А не казати, що ми любимо всіх.
Оце людей любити.
А вони нас люблять.
А як ми, це від нас залежить. Якщо ми любимо людей, нас будуть любити.
Ну я тобі зараз скажу ще одне. От я їздив, я їздив в Польщу. І від мене вимагали різні документи. А зробили полякам, що вони сюди їдуть тільки на одному паспорті. То справедливо, ні? То несправедливо.
Я поза політикою. Це погано, тому що кожен має Бог, кожен мислення. Якщо ви будете сидіти на дивані, то нічого того не буде.